Ну, в першу чергу е, хочу подякувати хлопцям за те, що вони е, проявили у другому таймі характер, показали непогану гру. Привітати наш тренерський штаб, е, вболівальників, керівництво з першою перемогою в цьому е, крузі команди Ю дев'ятнадцять. Ми до цього довго йшли, три поразки було перед цим, зараз перемога, тому е, ця перемога, думаю, додасть хлопцям в першу чергу е, впевненості в своїх силах і е, емоційний стан їх підвищиться. Тому це дуже важлива е, для команди перемога. В першу чергу хлопці додали е, в бажанні, бажанні в е, швидкості е, роботи з м'ячем, прийнятті рішень, і тому у нас е, почало щось получатися. І, напевно, в великому бажанні переломити хід ігри. Я надіюсь, що хлопці мене почули в перериві і будуть працювати надалі на тренуваннях в першу чергу. І не будуть, як кажуть, е, хвилювати наших вболівальників з першого тайму. Надіюсь, вони будуть брати за роботу е, з початку гри. Так що всіх з перемогою, кажуть, працюємо і стараємося здобувати максимум від цього чемпіонату.